В Одеській області десятого липня набрала чинності заборона на рух вантажівок з десятої до вісімнадцятої години на автодорогах державного значення. Нововведення діють в літній час з метою збереження дорожнього покриття у спекотні дні. Вітаю, мене звати Тетяна Бажанарі, це проект «Новини Лайв». Наразі обмеження руху вже працюють на трасах Одеса-Рені, Київ-Одеса та Одеса-Мелітополь. І стосуються вони вантажівок вагою понад двадцять чотири тони. Які результати перших днів нововведення, розкажемо прямо зараз.
Доброї ночі. У вас є перепустка? На проїзд за приказ години.
Нету.
Я вас не зможу пропустити, ви знаєте?
А ті казали, що вроді можна проїжджати днем тепловий, а ночі можна їхати.
Я розумію, але мені таку інформацію не доводили.
Я вас
Водій Олег тримає маршрут із Миколаївської області на південь Одещини. Про нововведення він не знав, тому змушений був на період комендантської години зупинитися у місцях відстою для вантажних автомобілів. Ті ж водії, котрі подали до Одеської ОВА заявку на отримання перепустки для пересування у нічний час, безперешкодно можуть рухатися транспортними артеріями Одещини. Загалом, починаючи з кінця минулого тижня, комендатура вже видала понад тисячу перепусток. Великого ажіотажу, кажуть в обласній адміністрації, наразі нема, бо до впровадження нововведень багато компаній вже здійснювали перевезення у нічний час.
Ми очікуємо, що це буде позитивний досвід у воєнному, в умовах воєнного стану, саме з точки зору збереження доріг, зниження аварійності і полегшення, полегшення змоги пересічних громадян користуватися автомобільною інфраструктурою, автомобільними дорогами у, у денний час. Сьогодні ми маємо дуже значну кількість дзвінків від автомобільних власників, від автоперевізників. Мова йде про отримання перепусток для проїзду у нічний режим. Досить виважено, досить сумлінно автоперевізники відносяться до зазначеного обмеження у телефонному режимі з нашими спеціалістами. Вони самостійно зазначають розуміння необхідності зазначеного кроку для збереження автомобільних доріг, для зниження аварійності. Ну, робота триває, це безперервний процес. Одні заявки видаються, інші заявки приходять. Тому тут цифри, трошки одна цифра відходить від іншої. Але ми очікували більше дзвінків, більше звернень по перепусткам. А, ну, ми проаналізували. Тут слід відмітити те, що багато компаній, великих компаній, вони вже отримали перепустки на проїзд у нічний час ще до запровадження дії зазначеного спільного наказу. А, ну, це такі компанії, як А Д М, Кернел і так далі, Allseeds, Risoil, вони вже отримували раніше перепустки. Тобто сьогодні, саме у зв'язку з тим, що Фактично великі компанії до цього наказу отримали перепустки. Ми сьогодні уникаємо великого значного ажіотажу та ускладнень у реалізації процесу видачі перепусток. По першому, першій добі е, роботи зазначеного спільного наказу ну, слід відмітити те, що так, жодної аварії не, не відбулося, да, за останню добу. Друге питання. Слід відмітити розвантаженість окремих ділянок, окремих автомобільних доріг державного значення в Одеській області. Це, три, це ті три дороги, на які розповсюджується зазначений наказ М нуль п'ять, М п'ятнадцять, М чотирнадцять. Слід відмітити досить позитивну тенденцію, позитивні відгуки від пересічних громадян, від місцевого населення, чиї населені пункти якраз примикають до цих доріг державного значення. Це полегшує їх життя, їх робочі процеси. Тому поки що ми бачимо тенденції позитивні.
За дотриманням нововведень на дорогах Одеської області слідкують вісім екіпажів Національної поліції. За результатами перших днів інспектування, кажуть правоохоронці, не сталося жодної аварії. Крім того, зазначають в поліції, відбулося розвантаження окремих ділянок на деяких транспортних артеріях, зокрема біля контрольно-пропускних пунктів, де через великий потік зерновозів утворювалися кілометрові затори.
Наближу до триста дев'ятого кілометру автошляху М п'ятнадцять Київ-Одеса та тридцять восьмого, сто п'ятнадцятого та сто дев'яносто третього кілометру автошляху Одеса-Рені встановлені чотири групи реагування патрульної поліції Головного управління Національної поліції в Одеській області. На вказаних ділянках траси вже забезпечені відповідні заборонні та рекомендовані дорожні знаки, а також виверені відповідні місця для паркування транспортних заходів на період дії обмеження по часу. За порушення водіями визначених часових термінів передбачена адміністративна відповідальність за статтею сто двадцять другою Кодексу України про адміністративне правопорушення. Санкція статті передбачає штраф у розмірі двадцяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить триста сорок гривень. Просимо усіх водіїв з розумінням поставитись до тимчасових обмежень. Вказані заходи є необхідними для збереження наших доріг.
Наразі поліція проводить превентивні заходи та бесіди з водіями щодо дотримання правил дорожнього руху під час пересування в комендантську годину. Перші враження від нововведень розділилися. Втім, водії сподіваються, що вже незабаром буде відпрацьовано даний механізм.
Ускладнює тим, те, що вдень працюють обмеження для руху вантажних автомобілів, тобто тепловий режим. Якщо температура більше двадцяти восьми градусів і загальна вага автопоїзда більше двадцяти чотирьох тонн, то нам заборонено рух. От. І інтервал часу в нас наразі дуже малий для пересування. Ну, я, наприклад, я йду через всю Україну, мені завтра треба бути вже на розвантаженні.
Знову ж таки, я їхав, ні однієї стоянки нема, всі стоянки забиті, я вже мусив їхати вже до самої Одеси.
Наразі нововведення не поширюються на транспортні засоби, що здійснюють перевезення небезпечних, швидкопсувних, військових, гуманітарних вантажів, живих тварин, птахів, а також людей. Також дозволяється пересування автомобілів, що здійснюють міжнародні перевезення вантажів за умови, що водій має заброньоване місце в черзі очікування для перетину державного кордону України. Нагадаю, це був проект «Новини Live». Залишайтеся з нами, ви будете в курсі найсвіжіших новин і пишіть свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.